Привіт! Якщо ти бачиш це відео, я досі шукаю дівчину мрію. Це відео буде висіти на моїй сторінці доки, поки я когось не знайду. Так, я багато чого хочу, але не хочу бути поряд з людиною, яка не буде цікавитися мною. І тому, е, на жаль, довгий час вже один. Це не говорить о том, що в мене дуже багато вимог. Ні, просто я хочу, щоб обом було цікаво. Наприклад, ось бачиш, моя сторінка забита психологією. Я дуже цікавлюсь психологією людиною, психологією жінок, психологію дітей, сімей, сімейних пар, ну і так далі. Також займаюся трохи ай ті, можу <laughs> зробити любий сайт, можу налаштувати мережу, можу налаштувати люб-, любий П К або ноутбук і так далі. Все, що зв'язано з ай ті-технологіями, це до мене. Е, я не хочу, щоб е, мене оцінювали як е, кошельок. В мене ціль така, що вдвох на все життя. І поруч, ну, може, не двадцять чотири на сім, більший час, щоб були разом. Бо, ну, розумієш, треба поруч така людина, котрої не буде втоми бути разом, ходити в, в кіно, театр. Бо, ну, навіщо тоді людина тобі? Для інтиму? Інтим можна купити. Зараз це не проблема. Це купується за гроші. І все. Тому, якщо ти шукаєш хлопця, який буде тебе цінувати, і ти його, може, в нас щось вийде. Пиши, дивись моє відео, може, знайдемо що, що буде нам приносити обом задоволення від життя. Бо життя проходить, а наодинці це сумно. Наодинці кожен може прожити, но недаром чомусь нам дають пару на життя. Одному хорошо, а вдвом лучше. Пиши, пообщаемся. Пока.